Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які сталися минулої доби в зоні антитерористичної операції. На Луганському напрямку противник обстріляв наші передові позиції на Бахмутській трасі неподалік Новотошківського. При цьому противник застосував стрілецьку зброю та зенітну установку ЗУ-23-2 і 82-мм міномети зразка Другої світової війни. Поблизу селища Золоте на ворожому вибуховому пристрої, а саме на радіокерованому фугасі, підірвалися та загинуло троє наших військовослужбовців. Також одна ворожа провокація сталася на південний схід від Попасної. Там противник застосував стрілецьку зброю. Донецький напрямок. Вперше за тиждень противник відкривав вогонь в бік наших позицій, розташованих на Світлодарській дузі. Це сталося вчора після опівночі неподалік селищ Лозове і Луганське. Натомість біля Горлівки вчора було відносно спокійно, було зафіксовано лише один збройний інцидент у селищі Новгородське. Найскладнішою залишається ситуація на західних околицях Донецька. З метою виявлення вогневих засобів та системи оборони сил антитерористичної операції ворог регулярно відкриває вогонь у бік наших позицій. Крім стрілецької зброї та гранатометів, зафіксовано випадки роботи ворожих мінометів. Найбільш неспокійно вчора було у Пісках у світлу пору доби та у Мар'їнці в темну пору доби. Маріупольський напрямок. Тут противник порушує перемир'я точково, проте на відміну від інших ділянок фронту, де відбуваються неприцільні провокаційні обстріли, тут противник веде прицільний вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. Зокрема, два таких епізоди вчора сталися неподалік села Гранітне. Ще одна ворожа провокація відбулася в Широкіному. Близько півгодини окупанти вели вогонь у бік українських позицій зі стрілецької зброї. У разі подальшого загострення ситуації з метою оборони українських позицій та збереження життів наших військових, командування буде змушене повернути на першу лінію оборони артилерію та міномети. Місія ОБСЄ вже попереджена про це. І нагадаємо про повне відведення озброєння сил антитерористичної операції від лінії фронту верифіковано співробітниками місії. Натомість жодного звіту ОБСЄ щодо відведення озброєнь незаконних збройних формувань досі немає.
За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації відмовляються добровільно їхати на Донбас та брати участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції. Тому російське командування здійснює примусовий набір особового складу на посади молодших командирів із числа військовослужбовців, які скоїли правопорушення. Вони ставляться перед вибором – кримінальна відповідальність або так зване відрядження на Донбас. Згодом, після їх прибуття на окуповану територію нашої держави, фіксуються порушення військової дисципліни та конфліктні ситуації в рядах бойовиків. Нагадуємо, раніше Росія вербувала найманців для участі на Донбасі серед злочинців або затриманих за дрібні правопорушення, обіцяючи їм свободу та гроші за участь у війні. Українські спецслужби затримали не одного такого так званого Богдана Сташинського 21 століття. В українських засобах масової інформації поширюються чутки, спрямовані на дискредитацію Збройних сил України. Як повідомлялося раніше, 7 листопада 2015 року в зоні антитерористичної операції постраждав лише один український військовослужбовець, який отримав поранення внаслідок підриву на вибуховому пристрої. Водночас ініційовано додаткову перевірку за фактом поширення в засобах масової інформації інформації про нібито загибель 15 військовослужбовців Збройних сил України в ході боїв на передовій. Загалом факт загибелі кожного військовослужбовця ретельно розслідується і за приховування такої інформації передбачена сувора відповідальність. Тому закликаємо журналістів і засоби масової інформації перевіряти інформацію та звертатися за коментарями до офіційних джерел. Служба безпеки України затримує бойовиків та їхніх поплічників. Так, у районі міста Мар'їнка Донецької області оперативники затримали ватажка одного з загонів бандоформування ДНР. Зловмисник займався здирництвом, а кошти віддавав бойовикам. Також спецслужби затримали мешканця Полтавщини, який ще на початку 2014 року вступив до лав бандоформування «Руська православна армія», брав участь у бойових діях проти сил АТО, вартував на блокпостах окупантів у Горлівці та Донецьку та переганяв з Росії на окуповану територію військову техніку. Бойовика було затримано, коли той повернувся до рідного регіону перепочити. Тепер на нього чекає слідство і суд.
В Авдіївці співробітники поліції затримали зловмисника з великою сумкою, повною боєприпасів. Звідти було вилучено 20 боєприпасів до гранатомету, снаряд до БМП та 119 набоїв до автоматичної зброї. І в Донецькій області було виявлено ще одну схованку з боєприпасами та вибухівкою. Зі сховку в селі Верхньоторецького Ясинуватського району Донецької області, яке перебуває на лінії розмежування, вилучено 3 протитанкові міни, 2 гранати, тротилову шашку, бікфордів шнур та порох. Українські зенітники вдосконалюють свою бойову майстерність. Підрозділи протиповітряної оборони, що беруть безпосередню участь в антитерористичній операції, відпрацювали переведення зенітно-ракетних комплексів з похідного положення в бойове, організацію управління та зв'язку на марші, ведення протиповітряного бою та інші бойові маневри. І продовжується ротація українських правоохоронців в зону АТО. Вчора 95 працівників поліції з Івано-Франківської області вирушили до Маріуполя для забезпечення правопорядку та охорони важливих об'єктів. Усі бійці досвідчені, професійно підготовлені та готові до виконання поставлених завдань. І сьогодні відзначається День морської піхоти. Напередодні свята 123 морпіхи пройшли випробування вогнем, водою та перешкодами і дали клятву морського піхотинця. Проходити військову службу в рядах елітного підрозділу, який на День Незалежності отримав новий бойовий прапор, справа шляхетна і відповідальна. Саме морпіхи разом з бойовими побратимами з інших родів та видів військ сьогодні захищають мир та спокій українців на Маріупольському напрямку. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Аліна Комарницька, канал ICTV. Дивіться, стосовно позавчорашньої новини, ви повідомляли про те, що загинуло 5 військовослужбовців. Водночас Бутусов на своїй сторінці у соцмережі повідомляє про те, що тільки одна втрата була бойова, інші 4 військовослужбовці просто влаштували стрілянину в батальйоні. Її щинив нібито п'яний військовослужбовець. Будь ласка, скажіть, підтвердіть, спростуйте, чи так воно є, чи ні. Ще одне.
Дійсно, дві доби тому ми повідомляли про загибель 5 українських військовослужбовців. Четверо з них було загинули під Мар'їнкою. Справа в тім, що інформація про начебто самовбивство або ще щось може бути підтверджена лише після проведення кримінальної експертизи, судово-медичної експертизи. Якщо у журналіста є своя лабораторія для проведення судово-медичних експертиз і в нього є достеменні висновки, тоді можна цю інформацію оприлюднювати. Наскільки я знаю, на зараз військова прокуратура проводить розслідування з приводу цього факту, і як тільки буде отримані результати балістичної експертизи, судово-медичної експертизи, тоді можна буде стверджувати про той наслідок, ту причину, яка стала наслідком загибелі цих військовослужбовців. Тому я раджу всім зачекати.
Ну, а можете підтвердити ту інформацію, що ці четверо військовослужбовців з однієї бригади вони?
Так, це був опорний пункт, вони знаходилися на ньому.
І друге запитання. ФСБ Росії заявляє про затримання одного з українських військовослужбовців на пункті пропуску Перекоп. Тож, будь ласка, скажіть, чи підтвердження є цієї інформації?
Я читав цю інформацію, її поширила прикордонна служба ФСБ Російської Федерації, і там йдеться про те, що начебто цей хлопець з Ніколаївської, 28-ї і так далі окремої бригади. Справа в тім, що в Ніколаєві, в Миколаєві такої бригади не дислокується, тому ми зараз також перевіряємо інформацію. Якщо дійсно хтось з військовослужбовців потрапив на територію ворога, то про це інформація буде повідомлена обов'язково. Але ще раз наголошую, 28-ї бригади у Миколаєві немає і не було ніколи.
А чи є ще питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
На цьому завершимо прес-брифінг і уже.